Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечко. Приїхали до нас корзини зчеплення, диски зчеплення. Є всі види. Старий зразок, новий зразок посилений, новий зразок ліпісткова. По виробниках це по оригіналу. Є також у нас русдиск, повністю комплектно, диск, корзина та відводка, подшипник. Є також у нас виробництво Люк, це Германія, так само в зборі. По цінах краще телефонувати за номером телефону 095 497 96 87. Є у нас можливість відправляти на страни Литва, Латвія, Естонія та Молдова. Латвія, Литва, Естонія, Міндаугаз перевезенням товару займається. В Молдову перевезення товару Сергій. У них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Ми складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Взагалі дуже багато запчастей по зчепленню у нас є та по всьому трактору. На поршневі групи різні, по мотору, на коробку запчастини, на навіску, на задній мост, на передній мост. Є запчастини, дуже їх багато, тому дзвоніть. У нас зараз діє акція до 18 січня, коли замовлення на 1000 гривень, якщо ми відправляємо його наложним платежем по новій пошті, вам скидка буде 1%. Якщо сплачуєте з ПДВ або перераховуєте на карту, буде скидка 2% від суми. Тому, кому цікаво така акція, звертайтесь до 18 січня, вона діє. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, до зустрічі в наступних відео.